Різного. Ось такі силіконові фігурки. І ще третя. Ось такі. І дві силіконові принцеси. Така іграшка. Це у нас іграшка із звуками. Реагує на дотики. Видає різні фрази. Слеп-браслетик у вигляді троль оригінальний. Розкладається в лінійку і звертається. Так, ось така красива фігурка. Вінтажна ляля. Покемон. Супер жінки, дівчатка фігурки. Далматинець. Така ціла буде серія, колекція динозавриків. Камила черепашка. Ось така фігурка. Little People. Така кенгурятко із мамою. Рюкзак Барбі. Знову дракончики різні. Таракан. Ось така лялечка. Пірат. Ось ці такі дві фігурки із мультика. Троль оригінальний, маленька лялечка. Це колекційна вінтажна собачка. Паличка, яка світиться. Батарейки є. Змінюються режими. Такий красивий янгол, мабуть, вінтажний теж тут є клеймо. Коник, тигрик. Це на шию аксесуар. Така сова відкривається. Іграшка на ялинку у вигляді шапочки з бородою. Така ароматизована іграшка сюрприз із гранулами всередині і окуляри дитячі.